Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Покажу вам свій лук дня. <laughs> Таке буває дуже рідко, але іноді хочеться щось показати новеньке. Купила зі, зі знижкою ось таку сорочку в резерв. Ну, шорти мої SiNSAY ви вже знаєте. І що ще? І купила ось такі лофери в резерв теж з величезною знижкою за шістсот гривень. тридцять дев'ятий розмір і, до речі, підійшов дуже вдало. І мені в них норм, абсолютно навіть не жарко. Ну, сьогодні ще й погода така не дуже жарка видалась. Тому дуже... І такий лук, знаєте, виходить, типу, щось школа-офіс. Навіть, я б сказала. Дуже класна сорочка подобається. Шорти теж. Ну, коротше, такий зручний, дещо навіть офісний, тире кежуал стиль. Тут в Конкорді торговий центр, торговий центр Конкорд, третій поверх. Виставка фоток домашніх животних. Подивіться, домашніх тварин, подивіться на це чудо. Які вони всі класні. Дивіться. Ну, це мілота просто, які коти тут, собаки, кролики, шиншила. Ось, гляньте, яке чудо. А в нас до сих пір немає домашньої тварини, і мені аж до сліз так прикро. Я й до сих... У нас був хом'ячок, він здох. А у зв'язку з війною, ну, коли ти думаєш про те, що така відповідальність, да, за дитину та ще й за домашню тварину, просто це мене і спиняє, власне, завести якогось домашнього улюбленця, хоча дитина дуже вже просить, уже дуже давно. І я не знаю, гляньте, ну, подивіться на це лице. Ну, це просто <laughs> якесь людське, людське обличчя, реально. А, тут ось такий жовтий попугайчик. Все, друзі, ідемо в магазин SiNSAY, дивитися розпродаж, а можливо навіть новинки. Я б така подивилась на новинки і по ходу подивилась навіть на, можливо, якісь речі, які там залишилися в розпродажу. Так, почну з аксесуарів, можливо, комусь і не цікаво, але дивіться, мене зацікавили ось такі <laughs> окуляри, дуже смішні. По-перше, розмір дитячий, ну, тобто це обличчя десь має бути ось таке, завуз, завушки. Я думаю, що це один розмір, one size, але подивіться, ця неймовірна форма у вигляді крил метелика. <laughs> Дуже прикольно, дуже прикольно виглядає. Це більше для таких, знаєте, творчих осіб. Ну, я б носила, якби це був мій розмір. А, вони зі знижкою зараз шістдесят чотири. Ну, як носила? Я б поекспериментувала, до чого це вдягти. Ну, а що, на море? Чому ні? На пляж, на річку. <clears throat> Так. Це ось теж. Ну, це такі дитячі, бачите, такі рожеві такі метелики. Ось у вигляді хмаринок взагалі з такими вісюльками. Ну, це прикольно дуже, да.
Але ж дуже вузьке, такі сто п'ятдесят дев'ять, аксесуари. Ось такі, типу, під золото. сто сорок дев'ять гривень. І тут три йде, три кільця вже. Крабики по сорок дев'ять, сережки ось такі по сто дев'ятнадцять гривень. Ось таке цікаве, дивіться, кільце, обручка, кільце, каблучка, кажу обручка, сто дев'ятнадцять гривень. І тут мікс такий, типу, і перлинка, і золото. Це все, я думаю, нова колекція. Ну, як, мається на увазі, що е, такі вже готові, е, готові аутфіти, як, наприклад, ось. Щось схоже, да? От більше на кінець літа, на осінь. Дивіться, як можна поєднувати класно. Ось така маєчка за триста тридцять дев'ять гривень з люрексовою ниточкою. Тут ідуть такі шортики, тут сорочка, і все в таких молочних, приємних, теплих бежевих відтінках. Ось ці ось шльопани. Ну, сюди можна так само вдягати будь-які, наприклад, коричневі шльопани чи чорні, а то навіть не шльопани, а кросівки. Якщо це чорні, можна чорну сумочку, чорні окуляри. Мені подобається цей аутфіт, і причому його можна вдягати навіть будь-кому, будь, на будь-яку фігуру. Я маю на увазі від ікс ес до ікс ель. Сміливо ось ці шорти. Ось такі шорти, дивіться, це L, наприклад, розмір L. І вони коштують пам-парам-парам, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі шорти, класні. Приємна дуже тканина, натуральна. Ці теж відтінок класний, теж такі, дивіться, да? тридцять шостий, тридцять четвертий, можливо, десь залишились і побільшенькі розміри. Маєчку вже казала, скільки коштує, а сорочка десь має бути, напевно, в іншому місці. А що це? О, з'явилися ось такі куртки. Дивіться, друзі, це вже новинки на осінь. сто відсотків бавовна. Кнопки такі. Ну, кнопки непогані, не супер дешеві. Дивіться, да? Не супер дешево виглядають. Бувало і погірше. Такі вони, щось схоже на мідь. сімсот дев'яносто дев'ять. Такі вітровочки. Так, сукня в стилі сафарі. Давайте подивимося на неї. Ось така сукня. От з чим носити таку сукню? Ну, дивіться, що, що можна придумати до неї?
Ну, можна вже отак просто взяти і вдягти і носити. Да? Якщо це стиль сафарі, можна міксувати з якоюсь шляпою, сплетеною якоюсь сумочкою. Якісь коричневі сюди йтимуть однозначно кольори в аксесуарах. Але знову ж таки дуже дешевлять цю сукню ось ці гудзики. Вони тут взагалі якісь негарні. Чіпляємо назад. Ось дивіться, ось вам і плетені сумки, які хочеш. Ось така смугаста, в смугу дуже стильна. Ця теж класна, стильна, подобається мені. триста дев'яносто дев'ять, тут ще продовжуються знижки. двісті вісімдесят дев'ять. Ось така класна, дивіться, теж. З чорними такими ручками, чорні ручки, дивіться, яка стильна. Сумочка така, сумочка трапеція, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень коштує. Щось уже висмикано, треба бути уважними при покупці, добре їх обдивлятися. Або ж ось теж плетені сумки, дуже велика, вмістка, за триста дев'яносто дев'ять, десь тут точно п'ятдесят, і тут буде п'ятдесят. Ну, тобто, сюди можна багато чого покласти. Дві пари обуві або три. Дві пари взуття сюди влізе, або навіть три. Знижка з кількістю там три, можливо, не знаю, бачите, погано видно. Ну, чотириста гривень коштує, класно. О, тут пішла New Collection. Ну як, такі аутфіти більше вже на осінь, дихають більше осінню. Мені подобається. Подобається що? Подобається колір цих штанів, джинс і жилетка ця шоколадного відтінку. Класно. І чорний пояс, дивіться. Так, а це вже стьобанки з'явились тут. Стьобанки по шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. А це що? Просто футболки, да, такі? Футболка двісті дев'ятнадцять. Звичайна така футболочка. Хебешна. Ось ця жилетка, як на манекені. Ну, їх я показувала вже за шістсот. п'ятсот дев'яносто дев'ять. Чорні ще такі є. І білі я бачила. І дивіться, з білими, да, брюками класно. Я відійду. Дивіться, просто. Або вдягаєте з джинсами. Я вже казала, що жилетки — це така універсальна теж річ в гардеробі. Вони в моду війшли ще минулого, позаминулого року, і до сих пір триває на них така, скажімо так, мода. Білі штани і коричнева жилетка подобається. Сукня у горох, така шоколадного відтінку.
Ну, теж така непогана. Це віскоза, дуже легесенька тканина, коричнева, теж така шоколадний, шоколадний колір. Із поясочком, іде такий тонесенький поясочок. А, ось такий круглий виріз, без рукавів за чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Так, ось як на манекені ця сорочка, да, хакі. Вже показували штан, джинси, шорти джинсові п'ятсот дев'ятнадцять. Так, ну тут все те саме, в принципі, що я і бачила перед цим. Футболочки ось такі. Цікавий такий, нашивка така із паєток. триста тридцять дев'ять, ну на них немає на ці знижки. Тут шорти. Я хочу щось побачити те, чого я не бачила до цього. Маєчка з такими закльопками цікава теж. За двісті дев'ятнадцять бачила. Тут класика шорти зі знижкою. Ну, давайте знижки ще подивимося, що залишилося. шістдесят дев'ять вже ось такі топи по шістдесят дев'ять. В лимонах, в лимонах така маєчка топ уже сто двадцять дев'ять коштує. Теж класна, з джинсами, з білими шортами, бермудами. Можна вдягати або ж біла спідниця міді. Так, такі маєчки майже базові, сто шістдесят дев'ять, білі, з чорною такою смужечкою. О, гляньте, знижка. Светрики ось такі класні. Love двісті тридцять дев'ять. Вкорочений. Можна взяти вже зі знижкою тридцять три відсотки. Дивіться, який симпатичний светрик з джинсами, да? Класно поєднується. Тут також нова колекція. Ось такі штани широкі, леопардовий принт, віскоза на резинці. За чотириста п'ятдесят дев'ять, такі широкі. Ну, це більше, ясно, що casual, а хтось мене просив показати більше офісні якісь луки. Ну, офісний, це може бути що? Ось такі штани. Чому б ні? Навіть якщо це щось нагадує дещо спорт. За триста сорок дев'ять на них зараз знижка. Якщо це офісний варіант, до них можна підібрати якусь маєчку. І як варіант можна взяти ось такий піджак навіть сюди. За шістсот дев'яносто дев'ять з нової колекції. Ось такі є блузи до таких штанів можна підібрати. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень.
Штани є ось такі смуга. Дивіться, і теж сюди жилетка, і штани теж така класика вже. Теж класно. Під жилетку можна навіть вдягати, я думаю, якусь білу, а, легеньку якусь блузочку, футболочку. Ось такі штани. І на них, давайте подивимося, чи є знижка. Ні, зараз немає, бо це вже New Collection п'ятсот дев'яносто дев'ять. І, зауважте, вони донизу йдуть розширені. Сірі такі в білу смужечку. Офісний варіант, офісний варіант. Потім сірий жакет. От мені не подобається сірий жакет з цими штаньми. Якісь такі обидві, що та, що та тканина, дуже-дуже м'які. Сюди, знаєте, з чим я бачу? Якісь такі штанішки, типу, все-таки без оцих вірьовочок, а таке щось більше строгіше. Або ж спідниця олівець, чорна якась, теж буде класно, я думаю, з цим жакетом. Ну, ось така ще є спідничка плісе, чотириста п'ятдесят дев'ять, але я не думаю, що це офіс, це більше просто спідниця на кожен день, такий casual, хоча теж жилетка і спідниця можуть бути, ну, як на мене. Ну, такі от є туфлі, не знаю, як взуття. Ніколи не купляла туфлі в Сінсей, купляла е, чобітки, чоботи купляла, потім малі крокси, ну таке щось було. Так, ось такі сукні теж, сукня сарафан, дещо по фасону нагадує нам комбінацію, зараз вони в моді, такі модельки. А, можна вдягати на якусь футболку, вдягати з лоферами навіть, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі чорно-білі, класна, дуже легенька тканина. Потім такі спідниці йдуть. Спідниця це просто така спідниця casual на кожен день, теж віскоза. І сорочки. Сорочки класичні, такі чорні, більше, більше офісний стиль. Якщо чорна сорочка, чорні штани, ну це буде занадто, можна із, можна ось так, із сірими штаньми. Вже буде прикольно, класно в офіс, да? Якісь лофери сюди вдягаємо. Поверх можна вдягати сірий піджак. Думаю, да, чому ні? Буде теж непогано. триста тридцять дев'ять. Теж в новій колекції. А, і ще не показала ось таку, що це у нас, блуза, зроблена по типу жилетки. За двісті шістдесят дев'ять гривень віскоза. Така сніжно-біла.
Ну, як варіант, да? Тут пропонується з цим, з такими штаньми вдягати. Можна, да. Такий лайтовий варіант ще на літо, ще на відпочинок. Так, що ще? Тут теж така нова колекція, але це спортивна лінійка. І тут такі лосини бордо. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, така синтетика, знаєте, ну, хто таке любить? Я не дуже люблю такий матеріал. А, не дуже якісний. А, п'ятсот дев'яносто дев'ять такий, що це у нас? Лонгслів, можна сказати. До нього, що ми можемо взяти? Ось такі шорти. Ну, можуть бути, або ж краще із ось такими теж штаньми, да? От відтінок світло-бежевий і бордовий, мені здається, непогано так між собою. М-ка, ось такі є шорти, вони подовжені, не короткі, ну, тобто можна сміливо брати. І нам з вами сорок плюс, <laughs> чесно кажучи, вже переступаємо всі можливі е, межі в моді. двісті дев'ятнадцять така маєчка, потім що це в нас? Це така футболка. Вона міцна, цуп, міцна, вона цупка така. Основа цієї футболочки дуже дивна. Як ніби це йде поліестер, а зверху йде бавовна. Дуже жарко в ній буде. Не подобається. Тканина не подобається. Ну, ось така, але це синтетика. Це можна носити як костюм спортивний. Ну, нічого, нормально, да, якщо, якщо хто таке любить. Головне впевненість в собі і любити, дійсно носити те, що ти любиш. чотириста п'ятдесят дев'ять. Такий варіант casual, спортшик може бути. Це може бути навіть розглядатися як і класичний аутфіт. Якщо вдягти класичне якесь взуття, знову ж таки туфлі, чи то лофери, може бути, або якісь сліпони, такі однотонні. Кеди більше йдуть до спортивного все-таки, спортивного одягу. Тут все насипом, я думаю, що це, дивіться, на зиму, що це, мабуть, розпродаж іде. шістдесят дев'ять. Що це в нас за шістдесят дев'ять? У нас вело, у нас ось такі лосини, не велосипед, такі лосини утеплені. Чекайте, це штани спортивні, які, да, це спортивні ось такі штани. На кожен день шістдесят дев'ять, такий домашній одяг. Отут все зі знижкою. Можна ритися.
Ось такі светрики, дивіться, це теж, мабуть, уже нова колекція. шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Смуга. Бордові є. І є ось такі класні коричнево, коричнево такий кремовий, шоколадно-кремовий. Ой, їх тут дуже багато зараз представлено. Нова колекція теж шістсот п'ятдесят дев'ять. Давайте дивитися склад. Віскоза п'ятдесят два відсотки. Светрика цього віскоза. Потім двадцять сім поліестер і двадцять один поліамід. Так, магазин зачиняється. Я думаю, перейти в якесь інше місце. І магазин зачиняється, тому що повітряна тривога. Коротше, як ви здогадалися, друзі, що встигла, те показала. Я думаю, що вам сподобалося. Так, зупинилася, присіла. Не знаю, чи виходить на двір, повітряна тривога. Я дивлюся, дуже багато магазинів, ну, як правило, ви вже знаєте, да, деякі не зачиняються взагалі, не зачиняються. Хотіла показати вам ось такий аутфіт. Такий look of the day, гляньте, може бути, да? Така, ну, класна блузочка, але, знову ж таки, це на чорному, на чорному пластику все дуже класно, е, виглядає, <laughs> як правило, виграшно. Така блуза з воланами, з рюшами, з рюшами, точніше, шорти класні, подобаються. Дивіться, поєднання таке. Коротше, це магазин називається А Н Н, не знаю, що це. Я бачу, там теж такі костюми висять брючні. Ну, коротше, все те саме, що і всюди. Це Анабель Ардо купальники. В основному домашній одяг, теж дуже все класне, але якось, знаєте, от не заходжу. Як ніби, от дивіться, наприклад, суцільний купальник дві вісімсот, дві тисячі вісімсот сім гривень, як моя перша зарплата у школі, коли я пішла працювати, ну, типу, вчителем початкових класів, і мені запропонували, е, спочатку йти на групу продовженого дня, і ви будете отримати дві, дві п'ятсот. Це було ось буквально до війни. Ну, зараз те саме, в принципі, якщо ти приходиш, а, без, а, без досвіду, точніше, без стажу, то от така зарплата тобі і світить на початковому етапі. Тому купальник, да, майже як зарплата вчителя, без стажу.
Друзі, дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. До зустрічі вже у наступному відеоролику і бажаю всім вдалих покупочок.